Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка худі на блискавці. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Пума! Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в дізель, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, на блискавці, капюшонка. На блискавці 52 розмір. На блискавці з капюшоном. На блискавці. Ще. На блискавці. Розмір ML. Ще. Худі на блискавці. На блискавці. Класна фірма. Накетано. Нью-Йорк на блискавці утеплене. Ще худі. На блискавці. Ось такий чоловічий. Стан гарний. Ще. Продовжуємо. Abercrombie and Fitch. Так. Estwid. Ще. Так, на блискавці. На блискавці розмір ML. Капюшонка. Як термокуртка, ще на блискавці. Cedarwood State, чоловіча, чоловіча з капюшоном. Розмір М, Tokyo Landry. Training Dep на блискавці. Abercrombie and Fitch на блискавці. Ще на блискавці капюшонка. Ще, ну ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.